Про те, що означає заява Росії про призупинення своєї участі у договорі, так, чи очікувати там гонки озброєнь і чи є ми за півкроку, можливо, до використання ядерної зброї, поговоримо ми з Олександром Кочетковим, це експерт з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, вітаю.
Навзаєм, вітаю.
Так, все-таки вихід чи призупинення, і чи є для Росії у цьому принципова різниця? Можливо, це все-таки торг і знову ж таки махання оцим от ядерною зброєю?
Ну, махання практично нема, торг присутній, призупинення – це таке філологічне формулювання, не юридичне.
Угу.
Юридично може відмова від участі в договорі, вихід з договору, а призупинення – це таке, ну, начебто заміж вийшла, але ще й дома. Теж нещодавно було призупинення участі Росії у всій зерновій угоді. Ну, призупинилося там, щось там подумали, подумали, і знову все продовжують. Тобто призупинення – це Росія продовжує залишатися в цьому договорі щодо обмеження наступальних, я підкреслюю, стратегічних озброєнь. А про тактичну зброю тут взагалі не йдеться. Ну, чесно кажучи, про жодну там гонку озброєнь все-таки мова не йде. Мова не йде, тому що, ну, гонку озброєнь програв Радянський Союз Сполученим Штатам, програв вчистую. А Радянський Союз був значно з точки зору економіки, з точки зору технологічної, там, з будь-якої точки зору, ну, значно потужніший, ніж Росія. З іншої, з практичної точки зору, от того, що є, того, що у спадок Росія там отримала від Радянського Союзу, ну, відповідно, приблизно стільки ж має Сполучені Штати, а це там практично майже 90% всієї ядерної зброї, яка є на планеті Земля. Так от цієї зброї, яка в Росії залишилась, її там з запасом достатньо, щоб знищити людство взагалі на планеті Земля. Взагалі. Тобто, чи в 2 рази його можна знищити, чи 5 разів поспіль, чи 10 разів. От, чесно кажучи, значення немає. Достатньо, от якщо одна куля влучає там в серце, то вона гарантовано вбиє людину. І 10 так само б'є, але різниці жодної. Це загибель. Тобто це спроба торгу, це спроба загравання в першу чергу з Китаєм. Це демонстрація, що ми не задоволені, Кремль не задоволений, але він начебто демонструє там миролюбиву позицію і не загрожує там початком ядерної війни.
Пане Олександре, але навіщо, знову ж таки, якщо це торги, то навіщо ця заява і навіщо цей от демарш? Будуть вони виготовляти, можливо, збільшувати, нарощувати свій ядерний потенціал? Чи навпаки це можливо для того, щоб не допускати інспекторів в рамках цього договору і не показувати, в якому насправді реально плачевному стані ті боєголовки, які в них є? Тому що от ці новини, які з'явилися щодо Сармату, невдалого запуску Сармату, так, ну, по суті, сатани тієї ж самої. Можливо, все не в настільки хорошому стані у росіян, і ця заява для того, щоб не допускати, але, скажімо так, тримати хорошу міну при поганій грі?
Ну, можна припустити таку версію, але стан російських збройних сил, і, зокрема, ядерних сил, ми вже бачимо на фронті. Ми вже бачимо на фронті, ми бачимо, що жодної там другої армії світу, там 22-ї теж, вибачте, не бачимо. Стосовно невдалого запуску Сармату, ну, по-перше, він не прийнятий на озброєння, вони його розробляють, вони його випробують, так звані льотні випробування. І от чи буде він прийнятий, чи буде він доведений до того стану, що його можна поставити на озброєння, от ніхто не знає. Але намагалися там щось к цим подіям, к виступу цього кремлівського фюрера зробити оці начебто успішні іспити, та й не вийшло. І є таке право у ракетників, якщо до якоїсь дати, а обов'язково, якщо начальство тисне, то обов'язково нічого не виходить. Тобто це невдалий запуск, Бог з ним, стан, який ядерної зброї, які в Кремлі самі не знають, та пускати, не пускати інспекторів, ну, інспектор за зовнішнім оглядом нічого не вирішить, в якому стані, і підтвердити чи скасувати наявність дієздатної ядерної зброї можуть тільки ядерні випробування, там підземні, або повітряні, або якісь інші. Росія побоюється їх проводити, бо тут король точно стане голим. Щодо, я ж кажу, щодо збільшення цього ядерного арсеналу, ну жодного сенсу немає, бо Росія, Путін і його оточення, вони хочуть керувати, вони хочуть гарно жити, солодко спати, там, сладко їсти і все таке інше. А вони не хочуть перетворюватися на той самий ядерний попіл, який вони начебто всім погрожують. Ні, вони не хочуть війни. І от зараз вони бояться цієї війни. І от зараз вони якраз якісь там маневри, щоб була позиція для торгу.
І от щодо позиції для торгу, так? Говорив же ж Путін про те, що має рахуватися там і французький, і британський ядерні потенціали також разом, тому що це там нечесно, так, бо це спільний ядерний потенціал НАТО і так далі. Чи заява про призупинення, про вихід з угоди не є, знову ж таки, скажімо так, звільненням рук для того, щоб допомагати іншим країнам набувати ядерний потенціал? Я зараз про таку тісну дружбу Росії та Ірану, яку ми зараз спостерігаємо останні місяці.
По-перше, всі ці розмови про те, що це несправедливо, блок НАТО, це все йде ще з радянських часів. Ось все це ми, фахівці, чули ще з радянських часів, з боку Радянського Союзу, там не можна рахувати виключно ядерні боєголовки Сполучених Штатів, а треба туди дорахувати інші країни НАТО, тоді в них було менше, але все ж таки погодили, що оці додаткові ядерні сили, які є в країнах НАТО, вони абсолютно не впливають, не дай Боже, на кінцевий результат.
Угу.
Якщо буде якесь зіткнення, то вони абсолютно не впливають. І погодилися, що треба скорочувати в першу чергу тих, які мають найбільший потенціал. І тут зараз вони намагаються в Кремлі там щось там вигадувати, начебто вигадують проблему, яка вирішена фактично в світі давним-давно. Давним-давно, коли ще і при владі не було. Стосовно допомоги Ірану, от ви розумієте, ядерна зброя – це така справа, що її треба тримати при собі і жодним союзникам її надавати не хоче. І Росія, зокрема, не хоче.
Угу.
Вона може певним чином допомагати, там певні технології, все таке інше, а от далі або самі, або ніяк. Тобто це занадто багато разом з ядерною зброєю, разом з технологіями, занадто багато міжнародного впливу буде передаватися. А от передавати, ділитися оцим впливом міжнародним, ну, звісно, ніхто не хоче. Ну і тим більше така країна, як Росія.
Дякую, пане Олександре. Знаєте, ви так, напевно, це тільки експерти і фахівці можуть настільки легко і позитивно розказувати про те, що, ну, якщо все-таки використають ядерну зброю, то достатньо одної боєголовки і буде всім. Тому заспокойтеся, все буде нормально, рухаємося далі. Слухайте, ви насправді заспокоїли.
Ну, поки що я хочу важливу фразу сказати. Жодних практичних ознак підготовки до використання будь-якої ядерної зброї фахівці не наблюдають, не спостерігають.
Дякую, заспокоїли. Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння, з нами на зв'язку.